9 серпня відбулася 22-га позачергова сесія восьмого скликання Прилуцької міської ради. На сесії депутати одноголосно підтримали виділення коштів для комбінату шкільного харчування «Шкільний» у розмірі 295 тисяч гривень на оплату заробітної плати працівникам за 2 місяці. Оскільки підприємство на даний момент отримує близько 10% прибутку від минулих показників і не в змозі вийти на самозабезпечення.
В звичайний період, коли ми працюємо, наш товарообіг складає близько 2 мільйонів. На сьогоднішній день надаємо ми послугу тільки на 165 тисяч, тобто це менше 10%. І нам цих коштів в апріорі не вистачає на заробітну плату.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради Борис Степаненко доповів про план капітального ремонту підвального приміщення п'ятої гімназії та надання статусу найпростішого укриття, яке розраховано на 1200 осіб.
Тобто зробити той мінімум, який <clears throat> це вода, каналізація, це два входи, які відповідають нормам пожежонебезпечним, це також стяжка на полу. Тобто необхідно додати для проведення ремонту підвалу п'ятої гімназії для використання його як найпростішого укриття, тобто захисної споруди, 1 мільйон 849 тисяч 250 гривень.
В результаті довгих дискусій рішення було ухвалено. Депутат міської ради Вікторія Вольвич наголосила на прозорості кошторисних документів, адже зведена відомість не є повним документом, а виділення коштів на програми має бути цільовим і розглядатися спеціалістом.
Запросити саме розробника кошторисної документації на сесію, який би розказав саме він і дав документи на розгляд кошторисні.
На сесії прийняли положення про зміни до бюджетних призначень та виділення коштів на погашення різниці в тарифах для підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
1 425 000 на відшкодування різниці вартості в тарифах.
Також на пленарному засіданні сесії Прилуцької міської ради ухвалили рішення про дострокове припинення повноважень депутата Прилуцької міської ради восьмого скликання Вікторії Вольвич.